Всім привіт! Ось він і несеться сезон внесення З З Р. Як запобігти їх втратам, при цьому підвищити засухостійкість рослин та допомогти відновитися після стресу? І чи можливо це взагалі? Є в нас препарат «Легенда» Липосам, про який ми розповідали вам у минулому випуску, як запобігти промиванню ґрунтових гербіцидів. Але головна суперсила біологічного прилипача Липосам проявляється при внесенні по листу. Про це ми сьогодні і поговоримо. Унікальність липосаму зумовлена специфічною просторовою конфігурацією макромолекул біополімерів, яка утворює на поверхні листя сітчасту оболонку, яка м'яко вкриває рослини та стручки, не перешкоджаючи процесам росту, дихання та фотосинтезу. На відміну від синтетичних прилипачів, ад'ювантів, які порушують восковий шар листя, Липосам діє м'яко, не завдаючи шкоди цій природній оболонці, завдяки чому рослини стали менш вразливими до хвороб. Застосування липосаму як прилипача сприяє утриманню і пролонгації дії З З Р на поверхні рослин до двадцяти-тридцяти днів. Через краще розсікання розчину по поверхні листя діюча речовина якісно фіксується на поверхні, незалежно чи вона гладенька, чи опущена. Крім того, потрапляючи на поверхню рослини, краплі липосаму займають площу в один і два два рази більшу, ніж без нього. Разом з цим висота краплі зменшується на десять-тридцять відсотків в залежності від концентрації розчину і розміру краплі. Таке розсікання розчину по листу забезпечує не тільки контакт робочого розчину, але й запобігає сонячним опікам, які можуть бути викликані утворенням лінзи. Подивіться, для наочності ми нанесли на листя дві-три ін'єкції розчину з липосамом, а на контроль воду. Ось так виглядало розсікання за вісімнадцять годин після внесення. Після цього, спеціально для цього відео, ми з дослідниками Інституту прикладної біотехнології відтворили дощову модель. Подивіться, скільки розчину залишилося після трьох-п'яти хвилин після імпровізованого дощу.
Важливо, Липосам здатен впливати на посухостійкість рослин. Для цього відео ми змоделювали дослід. Ми полили рослини, але в першому розчині був Липосам, а в другому не було. Більше рослини не поливалися. Подивіться, як рослини виглядали за один день і за тиждень. Це дослідження ми повторили двічі. Що стало з рослинами, ви бачите на фото. Липосам працює у широкому діапазоні температур від п'яти до сорока градусів за Цельсієм. Липосам сумісний з водорозчинними добривами, пестицидами, регуляторами росту та біопрепаратами. Головне – це дотримання інструкції при підготовці робочого розчину. Спочатку підготувати розчин липосаму. При підготовці розчину слідуйте інструкції. Важливо до липосаму додавати воду, а не навпаки, адже препарат густий. Ці всі кроки детально описані в інструкції та зображені на етикетці каністри. Липосам є екологічно чистим продуктом, тому його використання замість синтетичних аналогів сприяє вирощуванню продуктів для здорового харчування. Наш український Липосам вже використовують у дванадцяти країнах світу як в інтегрованому, так і в органічному землеробстві. І вісімдесят шість відсотків аграріїв відмічають позитивний ефект від його використання. Ще більше інформації, різних відгуків, досліджень, статей дивіться на нашому сайті бе те у центр крапка ком або дізнавайтеся у наших регіональних консультантів. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. І, як завжди, прошу ставити лайк, підписуватись до нас на канал БТУ-ЦЕНТР, будьте в тренді найактуальніших питань сучасної агрономії та не пропускайте наші нові випуски. Слава Україні!